Валерій Залужний – новий посол України в Великобританії. Ви були здивовані?
Поки що ні, вибачте.
А указу ще не було?
Ну, і указу не було, і агреману не було. Спочатку має бути агреман, потім вже може бути указ. Ми зараз бачимо піар-операцію про те, як Володимир Зеленський піклується про майбутнє Валерія Залужного, невідомо чи з бажання самого Валерія Залужного.
Ну, взагалі так.
І це перший випадок на моїй пам'яті за понад 30 років дипломатичної служби в Україні, коли відбувається така ситуація, коли ми так нахабно говоримо, що ми відправляємо такого відомого воєначальника, відправляємо послом до Британії. До речі, те, що його в такий спосіб намагаються вивести з внутрішньоукраїнського порядку денного, це за великим рахунком правильно, тому що головнокомандувача не можна призначити колишнього, не можна призначити командиром бригади. Але тут є ще один фактор, що це буде найбільш рейтинговий всередині України посол України за кордоном в будь-якій країні світу, розумієте? І як кого після цього, тобто призначаючи в такий спосіб Залужного, Офіс президента, бо це, очевидно, дії Офісу президента, а не Міністерства закордонних справ, він задирає планку майбутніх призначень настільки високо, що низка кандидатур просто пролетить під нею.
Але дійсно, от ви правильно зазначили, чому, я не знав, я думаю, що указ вже є насправді, але окей, чому без погодження агреману Володимир Зеленський заявляє про таку історію?
Ні, нема. Ну, тому що це інформаційна спецоперація. І, відповідно, це те, що відбувається для того, щоб погасити страх Офісу президента перед рейтингом Валерія Залужного. Якщо в одному з опитувань йому довіряють понад 90% в кожному регіоні України, то за законами соціології вся державна інформаційна машина має мочити, вибачте на слові, Залужного для того, щоб цей рейтинг довіри серйозно підважити. І йому, ну, завдавати максимальної шкоди, максимально вишукувати компромат. Я дуже сподіваюся, що цього не станеться. Тому що під час війни Україні потрібні справжні герої, а Залужний є таким героєм. Питання в тому, що українська влада не зуміла адекватно комунікувати відставку Залужного. І замість того йому виписують путівку на Туманний Альбіон, щоб показати, як президент особисто про нього піклується. Оце повідомлення: президент досягнув домовленості. А що, у нас вже немає Міністерства закордонних справ, що сам президент веде відповідні переговори? Ну, ви знаєте, в окремих випадках запопадливість, вона гірша, ніж дурниця. Вона просто є такою, яка є шкідливою. І вона, ну, я б сказав, є проблемою. Тому що ми маємо працювати на перемогу, а не на рейтинг однієї, навіть на сьогоднішній момент, найвищої в державі особи.
Я не хочу бути голослівним, не хочу робити гучних заяв, але я вчора спілкувався з вельми серйозними, проінформованими людьми, і вони мені поза камерою сказали про те, що це нібито було бажання самого Валерія Залужного. Спочатку він нібито просив Сполучені Штати Америки, але потім відмовили, от згодились, зійшлись на Великобританії. А вже сьогодні я від деяких депутатів читаю про те, що за їхньою інформацією у Великобританії чекали на іншого посла. Тобто це було...
На Резнікова.
Да. От ця перша частина моєї ремарки, вона відповідає дійсності? Можливо, у вас є також інформація про те, що Залужний сам попросився?
Є момент, про який я навмисно наголосив, що виведення Залужного з військового контексту є правильним кроком, тому що не може бути Залужний, ну, умовно кажучи, сидіти вдома, коли Сирський є верховним головнокомандувачем. Призначити його куди? Ректором військового університету імені Черняховського чи ректором Академії Генерального штабу? Ну, це пенсійна посада. Залужний ще достатньо активний генерал, ну, тобто молода людина відносно. І тому розраховувати на щось подібне, ну, щонайменше мені видається дивне. Тому його намагаються вивести в дипломатичний корпус. Це обумовлено. Але чому Британія? Тому що там немає посла? В Штатах є посол, і Оксана Маркарова, в принципі, працює достатньо якісно. Проблема влади в тому, що вона не має належної лави запасних. Ви що думаєте, у нас немає в запасі на сьогоднішній момент досвідченого посла, який може поїхати в Британію?
Просто вони за деякими своїми характеристиками не подобаються Офісу президента. І тому у нас починається не лава запасних, а п'ятнашки запасних, коли обмежене коло людей, в особистій відданості яких немає сумнівів у найвищої людини в країні, яка працює на Банковій, їх крутять між собою. До цієї ж категорії належить чутка про те, що Руслан Стефанчук стане суддею Конституційного суду і головою Конституційного суду. І тоді ж зрозуміло, що Конституційний суд має ухвалити рішення, що не просто до 20 травня 2024 року і після 20 травня 2024 року повноваження Володимира Зеленського будуть легітимні, а що кожного 20 травня наступного року Конституційний суд може підтверджувати це рішення у випадку, якщо війна триватиме. Але якщо війна і не триватиме, все одно може це підтверджувати. Розумієте, проблема наших можновладців нинішніх в тому, що вони живуть за умовами телевізійного серіалу і думають, що в ньому можливий другий дубль, третій дубль, п'ятий дубль. А в житті воно трошки інакше. І тому вони замість того, щоб формувати адекватне сприйняття, для того, щоб подумати хоча б над урядом національної єдності, я наголошую, я не хочу, щоб в цьому уряді були Юлія Тимошенко, Юрій Бойко, Петро Порошенко, там представники «Довіри» чи ще когось. Не хочу. Я хочу там бачити незаангажованих професіоналів, які, приймаючи присягу, скажуть: я не буду з цього місця потім балотуватися в народні депутати. Під прицілом телекамер скажуть, для чого? Для цього, до речі, доведеться трансляцію Верховної Ради включити, правда ж?
Так.
Це нормальна позиція, коли в умовах війни держава консолідується, а не коли у нас говорять, що у нас створять центр дій уряду. Ви можете провести легко опитування, скільки у нас людей знають, як звуть нашого прем'єра. В минулому році третина не знала. А Денис Шмигаль вже побив рекорд Миколи Азарова стосовно перебування на посаді більше 4 років, так працює прем'єром. І це
Це дуже, це дуже влучно сказано.
чотири найважчих роки. Пандемія ковіду перша, друга, вторгнення. Але ж він тінь прем'єра, ви розумієте? Тінь. І коли Зеленський говорить публічно, Туска запрошує, проведіть переговори з Денисом Шмигалем, він що, думає, що поляки, слідкуючи уважно за ситуацією в нашій державі, не знають реальної політичної ваги Шмигаля? Вони що там, дурні, думаєте, чи що?
Чи в якійсь іншій країні? Чи ви думаєте, що за весь час, а є простий, очевидний, будь-кому, хто прочитав хоча б одну детективну книжку, факт. В країні, де йде війна, активізується діяльність закордонних розвідок. Це аксіома. Якщо війна є найбільшою на сьогоднішній момент в світі, то ця діяльність буде активізована максимально.